Но ви знаєте, на що я хотів звернути особливу увагу? Що саме цінне, цінне в цьому храмі? Коли ми читаємо книгу Відкриття, коли Іоанн описує красоту того небесного Єрусалима, небесного храма, і що він був побудований. Помните, фундамент, стіни, ті дорогоцінні камні, алмази, те, що сьогодні ставиться настільки цінними, за чого люди жертвують своїм життям. А це всього-навсього будівельний матеріал.
Будівельні матеріали.
А вулиці з чого були? Чисте золото. Чому Господь показує в книгі Відкриття і що побудований, що все те, що саме є дороге перед Богом, це будівельний матеріал. А що саме цінне у цій небесному городі і також в цьому храмі? Що саме цінне, як ви думаєте? Ви, дорогі друзі, ви. Тому що нічого не стало цей храм, якщо б не було вас. Тому я ще раз вас поздравляю із цим святом. Бажаю Божих благословінь, Божої охорони. двадцять років в житті людини, в двадцять років закінчується, можна сказати, формування особистості. Якщо взяти в сімейній житті, в сімейному житті двадцять років, хто пам'ятає, яка свадьба? Весілля?
Фарфорова.
Фарфор. Фарфорове. Ви знаєте, воно якось особливо підходить до цього часу, коли йде війна. Коли життя настільки хрупке, як ця фарфорова ваза. Коли ти виходиш з дому, закриваєш двері і не знаєш, повернешся назад, чи ти не повернешся назад, чи ти знову їх відкриєш. Тому ми вдячні Богові за цей день, за це свято, за цю можливість згадати, бути разом і дякувати Богу за те, що Господь любить, милує і дає нам такі чудові.